Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Все більше і більше проявляється закономірність така, що чим далі триватиме війна, тим сильнішими будуть чинники, спрямовані на розпад Московії. Я не знаю, там є якісь аналітики, які звертають увагу на ці речі. Тому що тут не тільки Північний Кавказ, точки, як кажуть, сили антимосковської, антиімперської. А як на мене, то головна точка знаходиться в Татарстані. Так. Це у Татарстані є збройне підпілля, яке існувало ще до війни. Так. Але під час війни оцієї, настільки мені відомо, за логікою речей, вони отримали велику кількість зброї, отримали відповідний вишкіл, так, в них є відповідні бази, і ця проблема буде розростатися. Ну, це очевидно. З послабленням Московії сили, оці, які діють відцентрові, а вони завжди діють. Вони діють, до речі, в будь-якій державі. Але найсильнішими відцентровими силами є сили, які діють у імперії. Московія – імперія. І чим далі, тим більше помилок вони будуть допускати, вимушених помилок. Москва – це теж одна із тих точок, куди запустили величезну кількість мігрантів. І, звичайно, що серед них, ну, найбільш зараз поширений релігійний екстремізм.
Так. Оте невдоволення московитами андрофагами, яке зріє внаслідок того, що до них відносяться як до людей другого і третього сорту, і використовують в основному на брудних роботах, ну нічого ж нового немає. Точно так само було в Римській імперії, коли із оцих всіх околиць цієї імперії, так, використовували людей для того, щоб будувати Рим і не тільки Рим, ну, розбудовувати оцю серцевину Римської імперії. Але реальний занепад почався тоді, коли оцих варварів почали інтенсивно використовувати в війську Римської імперії. Так, вони отримали відповідний вишкіл, вони отримали відповідну еліту, так, вони отримали відповідний бойовий досвід, і який вони спрямували врешті-решт проти Московії. Я думаю, що ну, абсолютно геостратегічною помилкою було використання корейців із Корейської Народно-Демократичної Республіки у цій війні. В свій час, це ж не новинка, в свій час більшовики використовували так званих китайських товаришів. Так, це, як кажуть, аукнулося пізніше, але аукнеться й нині. Я думаю, що оця річ із використанням цих варварів, це взагалі дурниця неймовірна. Я не кажу про всі інші речі. Я як ну, професор, людина доволі цинічна, тому я використовую тільки чинники відповідні, які діють. Це смерть і для Кіма, так, <laughs> і для Путіна.